Вас вітає виноградник Козаченко. Сьогодні 16 серпня. Ранок. Ще нема 6 годин. І я спішу, хочу приготувати на базар виноград. Зараз буду вирізати нашу форму Дубовський мускат. Мускат Дубовський. Ось так він виглядить. Така нагрузочка, така вражайність у нього. Мало про нього показують, розказують. Ось такий у нас росте на нашому участку мускат Дубовський. Гарненький, жовтий. Найголовніше це смачнющий. Має гарний мускат, дуже гарний сахар. Ось такий мускат Дубовський. З такими гронками, не дуже великі гроночки. Колір чудовий, жовтесенький. І найголовніше для мене, любительниці мускатів, це мускат. Смак причудовий. Зняли тільки що мішечки з нього. Швиденько хочу показати. Ось такий дубовський мускат. Всім гарного дня, миру, добра. Дякую за увагу.